Студії танцю «Agilas» десять років. Ювілей колектив відзначатиме святковим концертом. На сцені Коломийського народного дому виступатимуть учні та викладачі студії. А ще організатори підготували для глядачів сюрпризи та подарунки. Розпочнеться концерт о шістнадцятій годині п'ятого жовтня.
Вже цієї неділі, п'ятого жовтня, ми щиро запрошуємо всіх коломиян на дійство, яке відбудеться в Палаці культури та мистецтв «Народний дім», ювілейний концерт десятиріччя студії танцю «Agilas». Ми щиро запрошуємо всіх, адже буде дуже класна програма. Будуть запрошені наші випускники, які ще з заснування нашої студії, а також запрошені гості з університету короля Данила з кафедри хореографії. Наша студія вже працює десять років. Багато наших випускників вже працюють викладачами як в Коломиї, так і в Польщі, в Сполучених Штатах Америки, Канади. Наразі наша студія займається такими стилями, як хіп-хоп, джаз-фанк, контемпорарі, джаз-модерн, хілс, хобі-клас для дівчат, які хочуть підтримати форму і гарно виглядати, і також стрейчинг для дорослих. Тож, щиро запрошуємо п'ятого жовтня, шістнадцять нуль нуль, Народний дім.